Пане Володимире, ви мене чуєте? Я вас дуже погано чую. Чуєте? Що зі звуком у нас? Я вас не чую. Ви можете ближче мікрофон тримати, бо спочатку я вас добре чула, а зараз уже майже не чую. Володимире?
Так, так.
О, зараз вас добре чую, давайте ще раз. Можете ще раз, будь ласка, бо не було вас зовсім чути. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на ці хвилини в Харкові і що відбувається біля адміністративних будівель?
Ну, зараз ситуація стабілізувалася, все спокійно. Ми всю ніч допомагали нашим пораненим. За даними Ем Ве Ес, п'ятдесят, близько п'ятдесяти поранених, серед них як євромайданівці, так і міліціянти, які, ну, намагалися теж захищати трошки. Є людина в дуже важкому стані, вона в реанімації, їй операцію робили. І просто вчора стала ситуація, коли прямо на сходах метро «Університет», це в самому центрі міста, біля облдержадміністрації, біля головного майдану Харкова, напали на євромайданівців, які вже йшли з мітингу. Вони вірва-, побили на сходах, потім вірвалися в станцію метро, руйнували і турнікети метрополітену, вірвалися на ескалаторах вниз на станцію, а там перехід з одної гілки в іншу, били людей всіх прямо на платформах, як з одної станції, так і з другої. Причому всі, хто там їхав, в той же момент цю станцію одразу закрили, люди були заблоковані фактично всередині метро. Всіх, ну, звичайно, ніхто вже стрічки не, не одягав, але навіть перехожим теж доставалося.
А скажіть, що в цей момент робила міліція? Це ж все-таки метро, це громадський транспорт, там же є, мають бути е, правоохоронці десь як.
Ну, так, так, два міліціянти, які зазвичай знаходяться на станції, вони там були, але сотня людей з георгіївськими стрічками вірвалася і, звичайно, вони нічого не могли подіяти.
А хто ці люди? От ви були на місці подій, чи принаймні спілкувалися з людьми. Хто ці люди, які били євромайданівців? Це місцеві чи це росіяни?
Ви знаєте, різні люди, багато місцевих, і є росіяни, їх теж чимало. Власне, вони координують всі ці е, заміси, що називається, тому що ми маємо радіоперехвати через радіоінтернет, все це координується через там служби таксі, які належать оплоту тут у Харкові, їх декілька. Тому через рації Ми знаємо, як вони рухаються, що вони планують діяти. Вчора, власне, вже людей виводили з мітингу, бо була інформація, що вони йдуть, вони йшли в обхід. Частина людей, жінок вдалося таки врятувати, вони встигли поїхати в метро і на станцію, а частина все ж таки потрапила під біти і, і дуже серйозно постраждала.
Скажіть, будь ласка, Володимире, чи можуть харків'яни розраховувати взагалі на міліціонерів? Чи патрулюється місто, чи якісь блокпости є, чи своїми силами? Як взагалі з охороною громадського порядку в Харкові зараз?
Ні, на жаль, на міліцію розраховувати в Харкові неможливо, і ми це розуміємо дуже добре. Вона переважно контролюється Кернесом і сьогодні, і вона не, як, ніяк не виконує правопорядок, який вона повинна забезпечувати. Тому розраховувати треба на самоорганізацію городян, але, на жаль, харків'яни виходять дуже в маленькій кількості. Вчора був мітинг, ну десь там максимум півтори-дві тисячі. Можна розраховувати на ультрас. Напередодні ультрас Металіста вийшли серйозною ходою, частково разом з правим сектором. Але бачите, тут ситуація така, що коли допомога їхала до Харкова, у Чутова затримали частину людей і, в принципі, невідомо, хто там був, але харків'яни вже не розраховують ні на кого, крім на себе.
Скажіть, будь ласка, я бачила відео щойно, <clears throat> там, де е, до міськради намагалися прийти люди, там, ну, тобто прийшли люди, намагалися туди чи прорватися, чи щось таке, і там виходив до них, до них Геннадій Кернес. Я не бачила, що він казав, тому що це було без звуку. Е, скажіть, будь ласка, чого приходили люди і що, власне, казав їм Кернес, і яка його позиція там щодо вчорашніх подій, зокрема в Харкові, щодо великої кількості постраждалих людей?
Ви знаєте, після того, як от сталася ця бійка біля метро «Університет», одразу цей натовп, він дуже неорганізований, там декілька угрупувань, якісь проросійські активісти навіть більш стримані, ніж натовп харків'ян, які хочуть все нищити, громити. Вони пішли до мерії, вони вимагали зібрати позачергову термінову сесію міської ради. Кернес вийшов до них, але вони його не чули. Він пообіцяв їм вмикнути російські телеканали тут у Харкові. Він обіцяв захистити сепаратистів в судовому порядку, ну, якщо буде такий, і, і допомогти таким чином. Але вони його не слухали. Ну і сьогодні Кернес грає в свою гру. Ви знаєте, що він знаходиться під домашнім арештом, але таке враження, що він теж контролює і, і, і направляє всі ці потоки людей. Він приймає участь в таких проросійських сепаратистських діях. Хоча офіційно про це не заявляє.
А скажіть, будь ласка, що зараз, от у ці хвилини, ранок, що відбувається зараз в Харкові і чи спокійно там, чи якось почали роботу органи управління містом?
Так, органи управління, як облдержадміністрація, так і міськрада працюють в звичайному режимі. Знаєте, що мене дивувало, бо я був там в цих подіях, що харків'яни навколо живуть своїм життям, там біля прямо станції університет в десяти метрах знаходиться колишній палац піонерів, палац дитячої юнацької творчості. Частина людей, які, коли почалась бійка, забігли туди сховатися, і там були діти, проводилися недільні заняття, як завжди. Ці сепаратисти намагались проросійські вірватися в цей палац піонерів колишній. Міліція запобігла цьому, але дуже були налякані і батьки, і діти. І от Харків живе своїм життям, він, на жаль, дуже байдужий до всіх цих подій. І, і от сьогодні зараз все спокійно, і, на жаль, так от постійно відбувається, що харків'янам це байдуже.
Пане Володимире, от ми бачимо, що щовихідних, кожні вихідні відбувається загострення, зокрема у Харкові, одні з таких най, найстрашніших подій відбуваються. Чи це означає, що саме на вихід... на вихідних пускають туди людей, чи саме на вихідних їх там підкуповують? Тобто це виходить, що Харків живе спокійним життям більш-менш від вихідних до вихідних. Чи є якесь бачення у людей, які організовують Майдан в Харкові, може, ну, якихось там сил, які там, скажімо так, проукраїнських, ну, як припинити оцей ланцюжок, жити від вихідних до вихідних? Чи є у вас, ну, якесь бачення, що робити, власне?
Ви абсолютно праві, дійсно, саме на вихідні починається ескалація всіх конфліктів. Ми проводимо е, певні акції, у нас є вільний університет Харківського Євромайдана по середам. Е, ми проводимо різні акції, більш-менш спокійно, хоча теж бувають провокації. На вихідні дійсно завозять людей, завозять з області, е, йде повна мобілізація, приїжджають росіяни, які контролюють цей процес. Що робити, сказати дуже важко. Ми сподіваємось і сподівалися на владу, на силовий блок, на міліцію, ес бе у, бо в минулий понеділок була антитерористична операція, ви знаєте, затримано було шістдесят п'ять людей, серед них деякі лідери, але, на жаль, не всі.
Так.
Вчора саме перед цією бійкою приїжджав у Харків Царьов, власне, він виступав біля пам'ятника Леніна, який знаходиться неподалік. І після цього, після виступу Царьова, от всі ці проросійські сепаратисти пішли ходою, яка так трагічно закінчилася. Проукраїнських сил у Харкові не так багато, за майже п'ять місяців, які ми стоїмо, з двадцять першого листопада, так само як у Києві, ми ну, максимально мобілізували всіх, хто може, тому будемо самоорганізовувати людей, бо ситуація дуже складна тут у Харкові. В вихідні вона просто небезпечна.
Угу.
Добре, дякую.